Ці брічки. <laughs> Ну, воно й недорого, коли торгуватися. Я вже казав, коли приїхав раз за 50 песо, а уїхав за 100 з дівчинкою. При дівчинці невдобно було торгуватися. Ну що, місцеві віддихають. <laughs> Hello! Місцеві віддихають. Дівчатка, красива, красива, beautiful. <laughs> Бач, такий молодий хлопець по голові <laughs> буде beautiful. Що? Давайте бігенько глянемо, що. А що мені? Я нічого не буду. Ну, коротше, це не безкоштовно. На безкоштовно я не пішов. Я не хочу на пляж. Я хочу відео днем подивитися. Зняти. Так. Що? Кафешечки. Hello. Собака віддихає. Hello. Що? Я не знаю. Це, коротше, наверное, а, це він бізнесмен. Бізнес. Скати. Hello, no, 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 no. Супер. Короче, <laughs> це бізнес. Короче, на прокат, наверное, колеса. Кока-кола. Hello. Hello. <laughs> Сміються. Цей. Hello. Так. Ну що? Лодочки. Мілко. Бачите, вода должна бути аж подсюда почти. А вода геть одійшла. Водичка геть одійшла. А діти собі, ну, купаються. А що ж вони куди заходять? Аж туди, аж туди. Ну що, йдемо туди, пройдемо ще. Отак пляж і днем виглядає. Вони днем те саме роблять, що й ночі. Те саме, що й ночі. <laughs> Теж їдять. Hello! Свинину вони їдять, шашлички. Окей. А, пиво, beer, beer, no, sir. Thank you. Beer, yes. Drink.
Are you a vlogger?
I from Ukraine. No, no. Please, please. <laughs> Красиво. Так. Що? Собачка. Собачка. Окей. Окей. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Thank you. <laughs> Бізнес. І дітки купаються, що знайде. Ну, я вам ще одне відео зніму. Що, вони їдять як обично. Ну, я не можу поняти, як вони з трущоб чистенькі, красиві, акуратні. Просто вообще є такі дівчатка, що я слюню давлюся. Все, всім пока, Філіппіни.